Добрий день, малята! Продовжуємо працювати в зошиті. Перед початком роботи робимо пальчикову гімнастику. Розпочинаємо. Зошит під нахилом, ліва рука тримає зошит, щоб не рухався, в правій руці олівець. Згадуєте, як тримати олівець. Сьогодні ми будемо з вами малювати трикутники. Ми вже працюємо на другій сторінці зошита. Відступаємо вниз, зверху донизу, дві повних клітиночки. Ставимо крапочку. І зліва направо дві клітиночки. Ось з цією клітиночкою ми починаємо працювати. Знаходимо правий верхній куточок клітиночки і проводимо зверху донизу лінію. З лівого верхнього куточка теж сюди лінію. І по діагоналі вниз з'єднуємо. Відступаємо вправо одну клітиночку, знову знаходимо верхній правий куточок, проводимо вниз, зліва направо і по діагоналі вниз з'єднуємо. Продовжуємо вниз, зліва направо по діагоналі до кінця рядка. Відступаємо вниз одну клітиночку, а тепер трикутник будемо малювати по-другому. Знаходимо лівий верхній куточок, проводимо вниз, зліва направо і з'єднуємо по діагоналі з лівого верхнього куточка до правого нижнього куточка. Відступили клітиночку і знову з лівого верхнього куточка вниз, вправо і з'єднали по діагоналі. Вниз, вправо і з'єднали. Відступаємо вниз одну клітиночку, а зараз ми будемо з вами малювати великий трикутник із двох клітиночок. Знайшли, відступили вліво, вправо одну клітиночку, це у нас буде вершина трикутника. Будемо проводити з правого верхнього куточка до лівого нижнього куточку по діагоналі. Сюди по діагоналі. Тепер з лівого верхнього куточка в нижній правий куточок проводимо і з'єднуємо зліва направо. Відступили, дві клітиночки вправо знайшли вершина трикутника і знову по діагоналі, по діагоналі і з'єднали. Знову дві клітиночки відступили, знайшли вершину і знову вниз, вниз по діагоналі і з'єднали. І до кінця рядка. Бажаю успіхів, всього доброго!